Всім привіт! Чи то вже весна 14 лютого прийшла, чи то просто тепла погода. Але бджоли потихеньку виходять на обліт. Такі вже поодинокі польоти починають. В цьому вулику якось, бачите, активніше прям вилізли. В тих трошки слабше. Але вже в деяких літають, мабуть, з пару годин. Потихеньку починають облітатись. Сьогодні ще по прогнозу десь 12 тепла. На завтра вже нижча температура. Вона ще поки що опуститься, не знаю, яка буде триматись, можливо, будуть теплі дні, може і ще облетяться. Зараз ще заглядаю ось в ці. Так, у вулику, що напроти он того, рій втрачено. Він також був маленький. Бачите, тут всього-навсього три рамки стояло. Бачите, і мед в них ще був. Але щось з ними сталося не так. Ну, вон вони всі внизу. Така маленька сім'я. Можна сказати, що це був ще рій, це одні з останніх. І такі вони були самі слабенькі. Думаю, був сенс, щоб вони перезимували. Був сенс їх просто всіх об'єднати, цих слабеньких. І вийшла більш-менш адекватна сім'я. І думаю, тоді вони б перезимували. Ну, а так маємо, що маємо. Це все досвід. І будемо працювати над тим, щоб перезимовували краще. Ну що ж, це мінус 3. Зараз подивимось ще. Ще залишилось пару вуликів заглянути. Тут також був несильний рій. Але, як бачите, вони ось тут повилазили. І начебто з ними все в порядку. Так, тут все добре. Там, бачите, там шевеляться. Дуже багато їх тут ще. В принципі, ну тут трошки сильніший рій був. Він тут на 5 рамок. Бачите, вже такий, що на 5 рамок, це виходить, що перезимовує вже краще. Тому, думаю, є сенс такі рої, ну такі, як, наприклад, на 5 рамок залишав. Думаю, можна і залишати.
А такі там на 3 рамочки, на 2 можна об'єднувати докупи. І тоді будуть зимувати краще. Ну, це все досвід, я ж кажу. Так як я тільки починаю з бджолами, в принципі, думаю, це не катастрофічні втрати. Можна всі ці сім'ї відновити, заселити вулики. Головне, що ці вулики вже є, бо такі нові я б не хотів їх купувати поки що. Тут дерево просто використане, сосна. І зараз покажу. Тут також, схоже, втрата. І бачите, тут на 4 рамки, начебто і меду достатньо. Ще повно меду тут було. Але сім'я загинула. Значить, є інші причини для цього, можливо, трошки десь я щось упустив. Можливо, чимось захворіли, але меду достатньо явно. І причина явно не в голоді. Тут і підмору більше, в принципі, була така маленька, але вже сімейка. Але щось в них пішло не так, і вони не перезимували. Ну, думаю, я ці помилки в наступні роки виправлю. І такі слабі сім'ї, там на пару рамок, на 3-4 рамки, в принципі, можна об'єднувати в одну, і це буде набагато вигідніше і краще вони будуть перезимовувати. Поки що всі сім'ї, які сильніші були, в яких залишалося по 6 рамок, по 8 рамок, в принципі, вони всі живі. Я не розкривав повністю гнізда, але так шумлять, в принципі, все в них добре. Можна по звуку, в принципі, визначити. В них все спокійно, добре. І я думаю, що таким чином буде краще. Малий ройок, на зиму він займає вулик. Розігріти мед їм важко. Я думаю, що є в цьому причина, за якою можуть загинути. Так, дивіться. А ось такі вулики, чому я їх не хочу купувати? Бачите, тут ось дощечка, ця її вигнала. Прийшлося зимою як-небудь закривати цю щілину. Була в мене піна, і я просто запінив, буду щось літом тут виправляти. Не знаю, можливо, нашивати якусь досточку чи брусок. Але такі вулики, не знаю, не дуже вони мені до вподоби.
Ось ці старі їх не викручує. А це новеньке, начебто воно таке непогано, гарно, все новеньке, але ненадовго. Ось тут їх викручує, бачите, відриває все. Довго вони не прослужать. Так, дивіться, перше, що я для себе визначив, це потрібно об'єднувати такі зовсім слабі рої, об'єднувати їх докупи. Можна навіть, я думаю, якщо там і 4 роя буде, там по пару рамок, це такі, що вже, знаєте, з пізніх, або з слабенькою сім'єю об'єднувати можна, або об'єднувати їх один до одного. Друге, потрібно вулики робити якісь з кращого матеріалу, тому що це не вулики, це постійно тільки за ними бігай і тільки їх поправляй. Бо постійно сьогодні ось ці два, бачите, рядом стоять, і там вон видно піну, ось тут попінив, бачите. А завтра розлізеться цей, потім цей, і так по кругу. І буду постійно їх тільки ремонтувати, а не займатися самими бджолами. Потрібно з якогось матеріалу робити вулики, який не буде так викручувати. Ось такі два основних моменти я для себе визначив. Дивіться, і найголовніше, що я для себе запам'ятав, це те, що якщо з осені все зробиш правильно, то до весни немає потреби взагалі до них лізти. Пізніше облітаються ще сильніше. Вже ось із лежака починають вилазити. Напишіть свої думки в коментарях, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую за перегляд.